Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по біткоїну, ми подивимось наші метрики, ми подивимось наші індикатори. Ми також переглянемо всі самі цікаві новини з ринку криптовалюти, які в нас відбуваються за останній період. Тепер я думаю, що у нас відео буде виходити три рази в тиждень або два рази в тиждень, тому що ми розказуємо про більш довгострокову перспективу інвестицій на середньостроковий та довгостроковий період. А поки ринок перебуває в такому боковику вже е, досить довго, то кожен день просто робити відео я смислу не бачу. Тому будемо випускати наші відео більш е, рідше, е, це там три-два рази в тиждень, і будемо старатись розказати для вас саме цікаву інформацію, яка в нас відбувається на криптовалютному ринку. І за цей період з більшою долею ймовірності будуть відбуватися цікаві події, про які ми зможемо вам відповідно розказати та показати. Також, друзі, нагадую вам, що в нас є наші платні продукти. Це закритий клуб «Криптобізнес». Ви можете вступити в наш закритий клуб та працювати разом з нами. В закритому клубі ви отримаєте навчальних матеріалів на суму дві тисячі п'ятсот доларів. Для вас це абсолютно безкоштовно. Ми даємо сигнали по споту. Також дуже багато різних ще пунктів та продуктів, які ви отримаєте в нашому закритому клубі. Кому цікаво, по ссылкам в описі пишіть мені. Ціна вступу всього лише сто п'ятдесят доларів на даний момент. Інформації та цінності ви отримуєте, як ви розумієте, набагато більше. Тому, кому цікаво, посилання в описі, пишіть та приєднуйтесь до нашої команди. Отже, друзі, переходимо ми до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас е, торгується по двадцять шість тисяч шістсот, по двадцять шість тисяч сімсот, опустився нижче двадцять сім тисяч. Е, відбулося це на фоні того, що е, ставку еф ер ес не підняли, не опустили, але в принципі вони е, під час свого виступу е, припустили, що е, в принципі в майбутньому вони допускають та можливе ще одне підняття ставки. Тому, в принципі, новини для ринку не дуже позитивні, в принципі, і не, і не дуже негативні, але ми бачимо, що біткоін на цьому фоні трошки опустився та скоригувався нижче двадцять сім тисяч доларів. Зараз ми перейдемо на інші графіки, будемо переглядати, що в нас відбувається там більш локально. Переходимо ми на індикатор дів. Бачимо, що в нас вже досить довго та досить давно зберігається сигнал на ріст по біткоїну. Нових сигналів у нас на корекцію немає. Все, що нам потрібно, це пробивати ось цю важливу зону та закріплятись вище. Поки що ми її пробити не можемо. Я думаю, що з третьої спроби ми її обов'язково проб'ємо. У нас була перша спроба пробити цю зону, друга спроба ми не змогли. І з третьої спроби, як зазвичай, такі зони в нас пробиваються. Тому я думаю, що з третьої спроби ми будемо пробивати цю зону. Питання лише в тому, чи будемо ми коригуватись кудись нижче, В чому я не бачу смислу зараз. Тому я буду чекати, що після цього боковика та накопичення ось в цьому діапазоні біткоін все-таки буде виходити вище і пробиватись е, через ось цю зону та закріплятись вище. Переходити остаточно в новий е, бичий цикл росту. І повинно це відбутись, я думаю, що до е, кінця двадцять третього року, саме жовтень-листопад, ми повинні пробивати цю зону. Якщо ми до цього часу не проб'ємо цю зону, то, скоріш за все, ми будемо торгуватись в цьому діапазоні, там між двадцять і тридцять тисяч доларів ми будемо торгуватись аж до літа двадцять четвертого року. А зараз ми переходимо та будемо переглядати наші цілі по біткоїну. Саме куди повинен біткоін прийти до своїх хороших магнітних зон, після яких з великою долею ймовірності біткоін піде в нас в корекцію. Ми бачимо, що нові цілі по біткоїну це сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три долари. Саме туди біткоін е, повинен прийти, саме там ми будемо фіксувати інвестиційні позиції. Неважливо, це відбудеться до кінця двадцять третього року, чи це відбудеться, наприклад, літом двадцять четвертого року. Там, е, ми будемо продавати саме там, тому що згідно цього е, нашого індикатора ми бачимо, що біткоін завжди приходить до цієї зеленої лінії, сильної зони, сильної відмітки, після чого йде в корекцію. Так було в позаминулому циклі, в минулому циклі. Також така ситуація була подібна в позапозаминулому циклі, коли тільки, все тільки формувалось. Тому аналогічну ситуацію будемо очікувати і зараз. Біткоін повинен прийти, прийти до сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три долари. Саме там фіксуємо інвестиційні позиції і чекаємо корекцію, щоб відкупити нижче. Також, друзі, давайте перейдемо в наш телеграм-канал «Криптобізнес». Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал «Криптобізнес», посилання є в описі. Як тільки в нас буде тисяча підписників в телеграм-каналі, ми опублікуємо для вас безкоштовно курс та навчальні матеріали. Е, новина по біржі ем ті Gox, з якої е, колись давним-давно, у дві тисячі чотирнадцятому році, е, було зламано та викрадено вісімсот п'ятдесят тисяч біткоїнів. Е, біржа ем ті Gox перенесла виплату кредиторам ще на рік. Зараз біржа має сто сорок дві тисячі біткоїнів, це три цілих сім мільярда доларів. І е, зараз ем ті Gox в нас змінила терміни виплат із тридцять першого жовтня двадцять третього року на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що це означає? Що біржа не е, викине та не виплатить на ринок е, великій кількості учасників біткоїни, і відповідно вони не зможуть продавати ті біткоїни по ринку, е, тим самим опускаючи ціну вниз. Тому це хороша новина, тому що, ну, як для кого? Для ринку це хороша новина, для тих, хто очікує виплату, звичайно, що це погана новина. Але, відповідно, не буде додаткових біткоїнів на ринку, їх не зможуть продавати по ринку, відповідно, очікувати сильного падіння або корекції вниз я не буду. Тому, в принципі, для ціни, для ці-, для ціни активу і для всього криптовалютного ринку це, в принципі, непогана новина, яка показує нам, що, е, скоріш за все, біткоін нижче ось цих відміток. Це є таке, напевно, скоріш за все, е, локальне дно, після чого ми тут по-новому з-, заку-, закумулюємось і будемо рухатись далі в сторону росту. Також давайте заглянемо на веселку біткоін. Е, з історичної точки зору ми бачимо, що ми перебуваємо в дуже хорошій зоні. Е, ось це все дуже хороша зона для накопичення та покупок криптовалюти біткоін. Так як це було в минулому циклі ось тут, після чого відбувся сильний ріст, після чого ми вернулись назад, е, в таку зону, е, акумуляції та накопичення. Е, це дуже добре видно, як це працювало в позаминулому циклі. Ви, друзі, бачите, який довгий цикл та період біткоін перебував в зоні акумуляції та накопичення і накопичувався в цьому періоді. І тільки після халвінгу, який відбувся, біткоін, е, ще також досить довгий час, е, був в стадії накопичення, після чого перейшов в новий бичий цикл росту. В минулому циклі була подібна ситуація, тільки, е, трошки була видозмінена, накопичення швидке, потім ріст, корекція, знову накопичення і новий бичий ринок. Як буде відбуватись в цьому циклі, е, це, е, в принципі, не знає ніхто. Ми бачимо, що в нас йде вже таке досить довге накопичення, дуже подібне, як, яке було ось тут, тільки воно перебуває трошки вище. Тому, в принципі, в такому накопиченні ми можемо рухатись досить довго. І після халвінгу, е, перейти вже в новий бичий цикл росту. Але по веселці та по історії ви бачите, що це хороша зона для покупок, е, на цей період, е, коли біткоін перейде в свій новий бичий цикл росту та буде знаходитись вже десь, можливо, ось тут, е, в діапазонах там сто шістдесят — двісті тисяч доларів. Тому, друзі, е, в кого є, е, хто займає, е, хорошу позицію, а саме, е, накопичення та інвестування в криптовалютний ринок, і в біткоін, ефір, і в хороші фундаментальні альткоїни, то для вас ось це все, е, це є хороші відмітки для покупок та, е, накопичення ваших інвестпозицій. Ми так і робимо, тому, відповідно, ми не, е, торгуємо ф'ючерси. Наша задача, е, на, накопичити, е, хорошу кількість активів по хорошим цінам. Відповідно, коли прийде час до, е, зони продажу, і зафіксувати непоганий профіт. Тому, друзі, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, також вступайте в наш закритий клуб, інвестуйте та працюйте разом з нами. Нагадаю, що ми даємо сигнали по споту та поступово збільшуємо наш торговий депозит. Торговий депозит, він у нас окремий, він не стосується інвестиційного депозиту та портфелю. Тому, м, всі посилання в описі, друзі, пишіть і, відповідно, рухайтесь та розвивайтесь разом з нами.